Всім доброго дня! Отже, сьогодні короткий огляд та, те- та тест буде легенди металошукачів. Всім відома Garrett Ace двісті п'ятдесят. Просто от дали також на тест. От, глянемо, що вона може показати з римським динариком та ну і п'ять копійок ес ер ес ер. Стандартні цілі. Глянемо, що цей прилад може взагалі в двадцять третьому році. Скажімо так, прилад відомий, старий, простий, надійний. Отже, давайте поговоримо перше про плюси-мінуси, так, поки що без тесту, плюси-мінуси даного апарату. Перший мінус, ось цей мінус, це його підлокітник. Ламається дуже часто. От, в принципі, були з цим проблеми. Скажімо так, далі. Другий мінус, це в нас іде катушечка. Катушка невеликий, невелика йде шість з половиною на дев'ять дюймів. Ну от, моно, до речі, всіх, скажімо так, приладів новіших іде вже катушка в комплекті ді ді тут моно, так як прилад дуже старий. Ну і по суті, третій його мінус, він, як би сказати, з'явився недавно, це його ціна. Ціна нового приладу зараз дванадцять тисяч триста двадцять гривнів. Тобто, ну, перед війною він був дешевший, ну і, як би сказати, його міг, міг собі купити, скажімо так, можна сказати, будь-хто. Там його ціна була сім тисяч чи вісім, вже не пам'ятаю. Зараз дванадцять і, в принципі, цієї ціни він не вартує. Ну, от, і на даний час, в принципі, за такі гроші можна щось док-, док-, ну, як сказати, докласти і купити щось краще. Отже, давайте подивимось тест, що він може на динарик і на п'ять копійок ес ер ес ер. Так, покажу я глибину ямок. Отже, тут буде п'ятнадцять сантиметрів. От, як бачите, п'ятнадцять. Ось тут буде приблизно двадцять. Ось так. Все чесно. Будемо пробувати. Отже, включаємо прилад. Програма стоїть всі метали. Е, чутливість максимум. Отже, погнали динарик п'ятнадцять сантиметрів. Дивимось. На п'ятнадцять сантиметрів динарик вже не бачить. Е, з іншої сторони п'ять копійок ес ер ес ер, глибина десь двадцять сантиметрів. Не бачить. п'ять копійок ес ер ес ер на двадцять сантиметрів. До речі, зараз дуже суха погода, ґрунт сухий, тому результати можуть бути, скажімо так, трошки менші, тому що ґрунт сухий. Зараз я тоді попробую в таких умовах п'ять копійок ес ер ес ер на п'ятнадцять поставити. Як воно буде? Зараз побачимо. Пробуємо.
Ну, п'ятнадцять сантиметрів, п'ять копійок не бачить. Зараз ми... Зараз я вийму тих п'ять копійок і просто попробую так по повітрю провести. От, зараз. По, по повітрю є сигнал. Тобто ґрунт сухий. Ґрунт сухий. В таких умовах щось пробиває трошки, але зовсім трошки. Тобто, бачите результат самі. Ну, зараз я ще попробую на двадцять, хоча я дуже сумніваюся, що він його на двадцять візьме. Ну, але все ж. Ще раз п'ять копійок двадцять сантиметрів не бачить. Так як в мене тяжкий ґрунт і він сухий, тому результати, як бачите, зараз слабенькі. Отже, який можна зробити висновок про даний металошукач? Я не скажу, що він поганий. На свій час він дуже був хороший і популярний, та й зараз популярний. Єдине тільки, що катушечка маленька йде в комплекті і великої глибини немає. От, в принципі, я думаю, якби був ґрунт вологий, він би взяв би і глибше. От, і так як зараз сухо, ну, не дістає він тут. Як би сказати, з цим нічого вже не зробиш. Для тих, хто, припустимо, тільки е, хоче займатися цим хобі, припустимо, пошук з металошукачем, так, на БУ ринку, там, на о ел ікс там, і так далі, можна цей прилад знайти приблизно за п'ять тисяч. За чотири можна знайти, якщо добре пошукати. Ну, от, тому що, так як новий коштує дванадцять зараз, і, ну, самі розумієте, дванадцять тисяч зараз, по-перше, не в кожного є, по-друге, зараз цей прилад дванадцять тисяч, ну, явно не вартує. Самі розумієте. Тобто п'ятнадцять сантиметрів, п'ять копійок ес ер ес ер, ну, це плюс-мінус, може бути більше, це залежить від, від ґрунту і від погоди. Тобто, самі розумієте. Ну, от, в принципі, хто, ну, як сказати, якщо його брати на БУ ринку, на БУ ринку за чотири-за п'ять тисяч, це, в принципі, ну, якби хороша покупка. Ну, от. І монетки він буде діставати, якби, по-любому. Ну, можна не всюди, бо того, що зараз місць багато вибитих, але якщо є хороші місця, десь на якомусь городику походити, то, походити, то знахідки з ним, звісно, будуть. Отакий от огляд, якби вийшов. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал. До речі, огляди нових приладів будуть, тести обов'язково далі будуть. Всім дякую за увагу і побачимось.